Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у нас 12 липня 2024 року. На вулиці стоїть неймовірна спека, в тіні 39 градусів, але й в квартирі не краще. В квартирі теж 29 градусів, але не дивлячись на спеку, яка зараз стоїть, я продовжую в'язати шкарпетки для наших воїнів, для ЗСУ. Як кажуть, готов сани влітку. Тому я в'яжу шкарпетки, щоб до зими вони були готові і щоб можна було хлопчикам відправити. Сьогодні в мене не буде майстер-класу. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом з дівчатками, які тільки починають в'язати шкарпетки для ЗСУ. От і зараз я тільки-но зняла шкарпетки із спиць, буквально хвилин 10 тому. Я їх ще не випрала, але вдягла на блокатори, щоб вам їх продемонструвати. І так почнемо. В'язала я шкарпетки із української вовни. Це вовна в бабінах. Бабіни бувають по кілограму, кіло 200, кіло 300 до 1,5 кілограма в бабіні. Метраж цієї бабіни 300, тобто метраж ниточок 300 метрів на 100 грам. І по складу 80% вовни і 20% поліамідного волокна. В'язала я шкарпетки методом Magic Loop круговими спицями. Це спиці фірми Knit ProZing №3 і довжина тросика 80 см. Починала я набір На шкарпетки набирала петлі методом болгарський зачин. Ось цей набірний край, він дуже гарно розтягується і повертається на, як кажуть, на своє місце. Для в'язання шкарпеток я набирала 56 петель і плюс одна петля для замикання в коло. Верхню частину, тобто манжету, я в'язала на висоту 20 рядів. В кожному 10-му ряду я ставила маркер. Ось 10 рядів і ще раз 10 рядів. В'язала резиночкою 2 на 2, тобто 2 лицьові петлі, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. Цього разу я зробила довший паголинок. Після того, як пров'язала манжету, я перейшла на візерунок 3 лицьових, ось одна, друга, третя лицьова і виворітна петля. І знову 3 петлі лицьових, одна виворітна. Паголинок я в'язала на довжину 45 см, тобто 20 см резинка і 45 см паголинок. Ось 10, 20, 30, 40 і ще 5 петель до стінки п'ятки. Стінку п'ятки я вив'язувала укріплено. В'язала стінку п'ятки на висоту 26 рядів, ось 10, 20 і ще 6 рядів. І крім цього, я, крім укріпленої стінки п'ятки, я також пров'язувала укріплену п'ятку. Ось ця укріплена п'ятка. Після того, як пров'язала п'ятку, по краю стінки п'ятки я набирала 16 петель і плюс одну петлю із протяжки. І далі вив'язувала клин підйому. Як я його вив'язувала? Перший і другий ряд клину підйому я просто пров'язувала лицьовими петлями. Зменшення я починала робити з третього ряду. І робила за зменшення через ряд. Тобто зменшення робила третій ряд, п'ятий, сьомий в непарних рядах. І останнє зменшення я зробила в 23 ряду. Після того, як я вив'язала клин підйому, я почала в'язати пряму частину шкарпетки.
Зараз я зніму із блокатора шкарпетку і все вам детально покажу. Після того, як я пров'язала п'ятку, я вив'язувала шкарпетку на довжину 56 рядів. Ось 10 рядів, 20, 30, 40, 50 і 56 рядів. Уже з 56 ряду я почала вив'язувати стрічковий мисок. В стрічковому миску я робила зменшення. Спочатку 7 разів зменшувала через ряд, тобто зменшення робила в першому ряду, в третьому, в п'ятому, в сьомому, дев'ятому, 11-му і 13-му ряду. Починаючи з 13-го ряду, я зменшення робила в кожному ряду, і в 15-му ряду у мене залишилося 10 петель. 10 петель у мене залишилось на одній спиці і 10 петель на другій спиці. Потім 16-й ряд я пров'язала по колу без зменшення, і в 17-му ряду закрила стрічковий мисок методом петля в петлю. Що стосується замірів по шкарпетки, висота манжети становить 6,5 см, висота паголинка починаючи від початку стінки п'ятки і до кінця манжети 21 см, і від п'ятки і до початку манжети 29 см. П'ятка 5 см, довжина миска 5 см і загальна довжина шкарпетки 28 см. От такі шкарпетки у мене зв'язалися. Так що, не дивлячись на літо, на спеку, продовжую в'язати шкарпетки і до зими відправлю шкарпетки для наших захисників.
Дякую, що ви були зі мною, що подивились моє коротеньке відео. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!